Так, всім привіт. От така петрушка. Коротше, мусив скинути клему, щоб десь щось не зробилося. Зараз покажу вам прикол. В принципі, на холодно. Вроді би воно все нормально працює. А чуть нагріється щось з датчиком температури або о, або дротами. Вже показує, що нагріта машина. О, акумулятор відійшов. Не хочу його зажимати, зараз бо то без сенсу, зараз буду скидав. Так. О. Бачили спідометр, як не стиснув? Так, машина заведена. Все нормально працює, температура поки в нормі. Зараз подивитися. Скачуть обороти. Вони і так скакали раніше. Причину я так і не вияснив. Добре, зараз освітиться, я включусь. До речі, а ну, глушиться чи ні? Все, машина глушиться, поки не нагріта. До... Зараз. Так, працює. Дивіться прикол зараз. Зараз зашкалить, вибиває помилки і машину неможливо заглушити. Коротше, чекаю, покажу. Ось температура вже скаче на поділку. Машина працює аж там п'ять хвилин, наприклад. О, вже не скаче. Але зараз буде. О, бачите, вже на дві. Зараз висвіти помилку. Стоп, чек. Так, машина ще глохне, все нормально. Ключом можна заглушити, ніякі там помилки не скачуть. Але зараз, як та помилка вискочить, ну от, все працює, все заводиться. Зараз вискочить помилка і все, ні завести, ні заглушити. А як заглушу, типа задушу її там на передачі, то блимає все, що тільки можна блимати. Не знаю, ну капець якийсь. Ось така помилка, що типа нагрілося повністю. Тепер дивіться, в чому прикол. А машина як працювала, так і працює. Хм. Включаю знов запалення, воно далі собі працює. Все, коротше, дусим. І подивіться. Виключаю зажигання. О, поки, в принципі, не блимає. А, температура спала, бачите? Зараз тоді ще, щоб показати.
Напевно, ще не нагрілося. Я підключав комп'ютер, сто двадцять показує. Патрубки. Патрубки теплі. Ну, на печку тепле, все. А на, на радіатор верхній теплий, нижній холодний. Ще термостат ще не відкрився. О, аж температуру зашкалило. Ось така ерунда. О, виключив зажигання, за... а воно собі далі робить. Все, заглушив. Зажигання виключене, помилка світиться. Коротше, ще бувало, що вибивало купа помилок. Все блимало. Поки що ні. Значить, думаю, що це датчик температури. В першу чергу, напевне, він саме дешевше поміняти його. Може, в кого таке було, підкажіть. Може, проводка десь щось, де його там місця такі болючі, щоб знати, куди шукати. Все, як зроблю, вже дозніму відео, в чому була причина.